Добрий день! Мене звати Юля, і сьогодні в нас урок української мови. Перед тим, як ми почнемо вивчати нову тему, розгляньмо, будь ласка, ці два речення. Залите сонцем небо зустрічало мене, і небо зустрічало мене. Скажіть, будь ласка, яке речення цікавіше, яскравіше, яке вас чіпляє? Скоріш за все, перше, так? Отож, сьогодні ми будемо вивчати нову тему і збагачувати нашу лексику, аби ми привертали увагу наших співрозмовників і чіпляли їх, так само, як це речення. Тема нашого уроку – це особливі форми дієслова, а саме дієприкметник і дієприслівник. Перед тим, як вивчати цю тему, розберімося, що таке дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, яка вказує на дію і відповідає на питання, що робити, що зробити. Ми всі використовуємо дієслова постійно в кожному реченні. Я увімкнула лампу, він прочитав книгу, ми будемо грати і ходімо, так можемо закликати когось до дії за допомогою дієслова. І дієслово така розгалужена тема, що вона має такі маленькі підтемки, а саме дієприкметник і дієприслівник. Але вони дуже важливі для нас і для нашого мовлення, вони розвивають наше мовлення. Почнімо з дієприкметника. Дієприкметник – це форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією та відповідає на питання який, яка, яке, які. Питання до вас. Яка частина мови відповідає на питання який, яка, яке? Правильно, це прикметник. Але в нас тут трошки інша тема – дієприкметник. Розберімо перший приклад – відчинений. Ми знаємо, що прикметник – це просто ознака предмета. Стіл який дерев'яний, телефон який новий, кімната світла. Так? Це просто ми описуємо предмет за допомогою прикметників. Але дієприкметник, він в собі зберігає дію, він не простий, він зберігає в собі дію. Наприклад, відчинене вікно. Вікно хтось взяв і відчинив. Правильно? Засипаний пляж. Пляж хтось взяв і засипав. Пофарбований паркан. Паркан, який пофарбований, тобто його хтось взяв і пофарбував. І дія прикметник містить в собі обов'язково дію, і ми можемо вичленити у нього це дієслово забрати. Добре. Зараз ми будемо розбирати одне завдання цікаве. Відкрию питаннячко. Угу. Яке, яке, яке? Добре. Наше завдання. Випишіть тільки словосполучення з дієприкметниками. Ви, знаючи вже, що таке дієприкметник, що це дія плюс прикметник і відповідає на питання яке, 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 ви можете зараз зупинити це відео і виписати самостійно дієприкметники. А ми з вами обговоримо, правильно ви відповіли чи ні.
Добре, якщо ви готові вже відповідати, готові вже перевіряти, то поїхали. Морський берег. Морський берег. Берег який? Морський. Питання яке, яке, яке нам підходить. Але морський слово походить від слова море, це іменник, правда? І тут немає ніякої дії. Тому це буде просто прикметник. Далі, зібрана кукурудза. Кукурудза яка зібрана? Питання нам підходить. І в ній є дієслово. Кукурудзу що з нею зробили? Її зібрали. І вона стала яка? Зібрана. Оце в нас буде дієприкметник. Ставимо галочку, підходить нам. Збирати кукурудзу. Тут не підходить питання яке, яке, яке. Ми кажемо, що роблять так з цією кукурудзою? Її збирають. Тобто питання, що робити? Питання дієслова в нас тут, і слово збирати – це буде дієслово. Наступне – зламаний самокат. Самокат який зламаний? Питання нам підходить. Питання дієприкметника яке, яке, яке. Але чи є тут внутрішня дія? Що зробили з самокатом? Його зламали. Ось у нас ще один дієприкметник. Ми його знайшли. Холодний чай. Чай який холодний, питання підходить, але немає внутрішньої дії. Холодний – це просто опис предмета. Чай може бути холодним, гарячим, теплим. І останнє словосполучення – охолоджений напій. Напій який? Охолоджений. Питання підходить. Чи є внутрішня дія? Його хтось взяв та охолодив спеціально. Тому тут є внутрішня дія. Якщо внутрішня дія присутня і слово відповідає на питання яке, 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 то це буде дієприкметник. Добре. Якщо правильно відповіли, умнічки. Якщо є якась помилочка, є шанс виправитися. Наступне завдання. Утворімо дієприкметник від слів. Вимити, мочити, відчиняти. У нас є дієслова, і наше завдання утворити дієприкметник. Тобто слово, яке відповідає на питання, ще раз повторюсь, яке, яке, яке. У нас є такі смішні картинки, ну такі веселенькі. Посуд. Ми мили, мили, мили посуд, і посуд став яким? Він став вимитим. Вимитий посуд. Наступне, ось наші листочки. Восени дощ падає, так, збиває ці листочки, і вони стають або намочені, так, або змокріле листя, або намочені листочки. Це також яке, яке, яке. Тобто внутрішня дія мочити. Що робити? І воно стає яким? Змокрілим. Добре, і відчиняти вікно. Нас попросили, будь ласка, відчини вікно, і вікно стало яким? Відчиненим. Відчинене вікно. Добре. Наступне завдання ваше буде самостійне. Ми будемо готувати бургер. Ну, скоріше, ви будете писати рецепт. Поєднайте фото з дієприкметниками та запишіть рецепт бургера у зошит. У нас є сир натертий на тертушці, булочка, морква, овочі та м'ясо. Що в нас може бути обсмажене? Тобто ось з цієї сторони це в нас дієприкметники. Обсмажене – це буде дієприкметник від дієслова смажити. І м'ясо стало яке? Обсмажене. Так?
Розрізана навпіл. Розрізана від дієслова різати. Натертий від дієслова терти. Правильно. Тому розрізана навпіл. Хто розрізана навпіл? Булочка, морква, овочі. Булочка. Нарізана кубиками. Хто нарізаний кубиками? Або що? Морква. Натертий. Вже зрозумілий сир. І цікаве слово нашатковане. Що таке шаткувати? Нове дієслово, можливо, для вас нове слово. Це різати на тонкі довгі смужки. Ось. Тобто є в нас не просто в українській мові, ми не просто ріжемо, а ще ми можемо шаткувати, і овочі у нас можуть бути нашатковані. Тому ваше завдання зараз придумати рецепт, скільки потрібно моркви, скільки потрібно огірків, помідорів, скільки потрібно сиру, якого сиру, можливо, це буде моцарела, можливо, звичайний твердий сир. Яка булочка, чи смажимо ми її, чи не смажимо? М'ясо у нас буде свинина, чи все ж таки яловичина? Будь ласка, напишіть рецепт. Найцікавіший рецепт я приготую і вам надішлю фотографію. На жаль, не зможу вам прислати бургер. Добре, з дієприкметниками розібралися. Трошки пізніше ще раз їх повторимо, ще раз їх прогонимо. Ми з ними не прощаємося назавжди. Наступна тема – дієприслівник. Що ж це таке? Дієприслівник – це незмінна форма дієслова, що означає, увага, додаткову дію предмета і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Дієприслівник і дієприкметник не схожі одне на одного, особливі такі форми дієслова, мають різні зовсім питання, тому, будь ласка, не плутайте їх. Дієприслівник, він завжди в реченні не може існувати один, як одна дія. Він завжди буде дією додатковою. Зараз поясню. В кожному реченні у нас є підмет і присудок. Наприклад, речення. Знімаючи відео у TikTok, я згадала про шкільне творче завдання. Підмет і присудок. Я що зробила? Згадала. Це буде підмет і присудок. Тобто згадала – це основна дія, а додаткова дія – знімаючи відео у TikTok. Знімаючи відео у TikTok. І знімаючи саме буде дія прислівником, тому що він відповідає на питання, що роблячи або що зробивши. Ось такий дієприслівник. Зараз ми будемо утворювати їх. Тому відкриваю питання. Угу. Що роблячи, що зробивши. Питання має дієприслівник. І має специфічні такі суфікси. Шив, ши, або ачи, ячи, учи, ючи. Дивимося. Перше завдання. Утворіть дієприслівник від поданих дієслів. Співають, роблять, домовитися, домовитись, принести. Ваше завдання зараз знову зупинити відео і придумати дієприслівник, утворити дієприслівник. Не забувайте, що він відповідає на питання, що роблячи, що зробивши.
Якщо ви готові, можете продовжувати дивитися, і наша відповідь перевіряємо. Співають, що зробивши, співаючи, що роблять, що роблячи. Роблять, роблячи, зробивши, домовитись, що зробивши, домовившись, що роблячи, домовляючись, принести, принісши, що зробивши, принісши, що роблячи, приносячи. Добре. Наступне наше завдання – та сама історія. Утворімо дієприслівник від слів вимити, мочити, відчиняти. У нас були ці вже слова. Ось. А ми з вами утворювали дієприкметники. Але зараз ми будемо утворювати дієприслівники. Вимити, що роблячи? Миючи, що зробивши, вимивши. Перевіряємо. Правильно. Мочити, що роблячи, цікаве слово, мочачи, а що зробивши, намочивши. І відчиняти, що роблячи, відчиняючи, так? А що зробивши, відчинивши. Добре, це наше завдання, ми його зробили. Наступне завдання буде стосуватися і дієприкметника, і дієприслівника. Випишіть, будь ласка, дієприкметники та дієприслівники. Завдання під номером 1. Ваше завдання продивитися всі ці чотири рядочки і знайти там дієприкметники і дієприслівники. Спойлер, їх буде небагато. Згадаймо, будь ласка, яка особлива форма дієслова відповідає на питання який, яка, яке і має в собі внутрішню дію? Діє прикметник. Правильно. Яка особлива форма дієслова означає додаткову дію і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши? Дієприслівник. Правильно. Тому зупиняйте, будь ласка, відео і зараз робіть завдання номер 1. Якщо ви вже готові зі мною обговорити це завдання, то я відкрию вам відповідь. Відкриваю, відкриваю. Ось воно. Дієприкметник. Зрубаний, нагороджений, засіяний. Дієприслівник. Можливо, не видно. Ага. Дієприслівник, граючись, співаючи, знайшовши. Добре. Якщо у вас все правильно, це просто чудово. Якщо у вас є помилочка, нічого страшного, у вас є шанс реабілітуватися, я жартую, в наступному завданні. Завдання номер 2. Утворіть від запропонованих дієслів дієприкметники і дієприслівники. Це завдання буде важче, і воно потребує від вас трошки більше часу, можливо, хвилиночок 5-7. Ваше завдання – утворити від кожного дієслова дієприкметник, не забуваємо, яке, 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 і дієприслівник, що роблячи, що зробивши, дві форми. Ось, тому, будь ласка, я чекаю на ваші завдання. Якщо ви вже готові, то в мене є відповідь, і я готова вам її показати.
Угу. Дієприкметники. Написаний, намальований, збережений, розвинений, захоплений, усміхнений. І дієприслівники. Пишучи, написавши, змалювавши, малюючи, зберігаючи, зберігши, розвинувши, розвиваючи. Добре. Ось такі у нас були завдання. І зараз у нас залишається одне завдання творче для найсильніших, для най-най-най-най-най. Я завжди на творчих завданнях ставлю такого Спанч Боба, тому що він, е, мені здається, асоціюється з кожним учнем, у мене особисто. Ви всі молодці, ви всі борці за свої знання. Тому в чому ж основна така суть завдання? Ми бачимо 5 картинок. На одній птахи, на іншій намальована пара, яка закохана і танцює квіти, налиті сонцем, ці червоні вишні, і стара запилючена така книга. Ваше завдання – опиши ці картинки за допомогою 5-7 речень. Використовуй слова із довідки. Які слова в нас є в довідці? Пролітаючи, закохавшись, заквітаючи, налиті, запилений, почервонілі, нависаючи, підіймаючись. Тому ваше буде домашнє завдання написати речення або написати текст, описати ці картинки, використовуючи дієприкметник і дієприслівник. Ось. Я вдячна вам за заняття. Бажаю вам гарного дня і, будь ласка, завжди використовуйте самомовлені дієприкметники і дієприслівники. До побачення!